Могила, пам'ятник.
Пам'ятник, що е, е, клював е, цього, вийшла, з- пішла, вона виходила заміж і пішла на цвинтар. А цього, і вона там вмерла. Там є такий,
На Микулинецькому, на, на тому новому.
так, так.
Так, так. Ну, це така легенда.
І тут така легенда вже є, що вона і, це, і там вона з мамою, і так
Вона посварилася з мамою. Мама поховала, і вона заміж виходила, прийшла е, на цвинтар до неї просити це.
благословення.
Так. І ніби вона там померла, там ніби ворона її заклювала, ну, таке щось.
І вона такі, знаєте, на пам'ятнику має такі, е, як то кажуть, дірки.
І там вона ніби там стоїть, стоїть це.
Тобто це фігура така?
Там є така фігура, то я сам не знав, раз завела це, це показав.
Так?
Фігура і там якась ворона є, ви кажете, тобто ні,
Ні, ні, ні,
Там не було
нема.
ворони нема, вона стоїть і там такі ніби ці, ніби,
клювання. Знаєте?
На, на, на ній чи як?
ніби фігура подзьобана.
Так, так.
М, А якась може характерна, тобто вона така е, більш релігійна фігура чи така звичайна дівчина? Як то її впізнати?
Вона схилена, схилена, схилена так, голова схилена, отак десь, отак схилена.
Схилена вона. І це, і вона маму била, тут там метла є.
Ну, і мітла якась там є.
А, з мітлою, точно, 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 там мені
Ага.
О, ну, щось таке, ну, то це вже таке.
згадували. Так, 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 так. Оце мітла і о, як ворони це одне й те саме, так, правильно?
Так, так, то, то, то пам'ять.
Ну, ну, щось, ну там ворони нема, ну так згадуєш.
Я розумію, символічно. Дуже дякую. Я знайду, бо я тим всім
То,
Ні, ну
цікавлюся.
то треба йти нижче, знаєте, йти по,
Е, дивіться, як заходимо від воріт, то направо чи наліво?
направо,
направо.
Направо, вниз.
На, так, вниз і так перша чи друга
направо, а наліво тоді.
відразу наліво.
Алея.
Угу, я зрозумів. Десь біля Лучаковського пана. Десь там приблизно. Бургомістра.
Отак во.
Приблизно. Я просто знаю, де ті всі грибівці, то я.
Отаке.
Ні, то просто,
А він, знаєте, що він не є на головний, як то каже, при, до, це прив'язаний до іменно, а вона поза, за, за, до,
ну, всередині.
Угу.
до, ага, всередині.
Я знайду. Дуже дякую.